В Україні з'явився четвертий перинатальний центр у рамках національної програми «Нове життя. Нова якість охорони материнства та дитинства», ініційованої президентом країни. Цього разу радіють донецькі малюки та їхні мами. Заклад запрацював на базі регіонального центру охорони материнства та дитинства. Він оснащений за останнім словом медичної техніки. Саме завдяки впровадженню сучасних технологій уже цього року тут врятували п'ятдесят п'ять малюків, народжених із критично малою вагою від п'ятисот грамів. Відкриття перинатальних центрів серед десяти національних пріоритетів. З початку дві тисячі дванадцятого року в Україні вже запрацювали три такі заклади – у Кіровограді, у Києві та у Харкові. З минулого року партнером національного проекту став фонд Віктора Пінчука.
Сьогодні в Донецьку запрацював сучасний обласний перинатальний центр, який став четвертим у рамках державної програми «Нове життя. Нова якість охорони материнства та дитинства», ініційованої президентом України. Його відкрили на базі регіонального центру здоров'я матері і дитини. Будівлю повністю реконструювали та оснастили медичним обладнанням останнього покоління. Працівники закладу тішаться. Тепер вони зможуть рятувати набагато більше недоношених немовлят вагою від п'ятисот грамів.
Ну, пятьсот-шестьсот грамм. Вы можете представить это ребенка, как моя рука. Видите? Сейчас у нас, у нас человек десять таких лежит. Мы получили оборудование, которое может управлять процессом дыхания в течение там месяца, двух, на первых этапах и трудных этапах. А потом уже выписываем, когда два килограмма, два с половиной.
Національний проект «Нове життя» діятиме до дві тисячі чотирнадцятого року. За цей час планують відкрити двадцять сім перинатальних центрів. Держава інвестує в амбітну програму майбутнього триста мільйонів гривень. Окрім щойно відкритого в Донецьку, такі потужні заклади здоров'я для матері й дитини працюють уже в Харкові, Кіровограді та Києві.
Наши перинатальные центры. Мы будем из года в год увеличивать, строить и оснащать современнейшим оборудованием наши перинатальные центры для того, чтобы поднять уровень защиты здоровья матери и ребенка. И мы понимаем, что огромное значение в качестве жизни человека имеет система здравоохранения. Поэтому мы будем уделять этой отрасли огромное внимание.
Добрим прикладом продуктивної взаємодії стало партнерство державної програми з фондом Віктора Пінчука, який дооснастив обладнанням відділення реанімації та інтенсивної терапії центру. З донецькими недоношеними немовлятами фонд працює з дві тисячі сьомого року. За цей час сюди передали дихальну апаратуру, транспортний інкубатор, апарат для проведення ультразвукових досліджень новонароджених, інше обладнання. На підтримку унікальної державної програми фонд виділив сто мільйонів гривень.
Для нас была бы большая честь Участвовать, принять участие в проекте, который инициирован президентом Украины. Мы работаем, в общем-то, в плане создания неонатальных центров уже, по-моему, лет шесть. И мы, это наш двадцать шестой центр именно неонатальный, то есть тот, который оказывает помощь самым маленьким, которые родились недоношенными, это такие реанимационные центры.
Завдяки сучасним технологіям цього року в центрі врятували п'ятдесят п'ять малюків, які народилися з критичною малою вагою, а показники материнської смертності знизилися удвічі.
Угу.
Тут двадцять п'ять підрозділів цілодобово надають фахову медичну допомогу недоношеним діткам та їхнім мамам.
Да, ну здесь вот столик специальный, здесь подогрев нижний идет. Она ж маленькая, ну, сами представьте, килограммчик на ручки взять. Страшно. Лечение здесь только ты необходимо берешь, там памперсы, всякие пеленочки, лекарства основное, все центр дает. И в реанимации мы лежали, я вообще там ни за что не платила. Да, вводят зонд, и через него.
Щаслива мама і здорове дитя – неоціненне багатство для держави, яка сьогодні дбає про своє завтра. Оксана Ткачова, Володимир Дубровський, Факти ай сі ті ві.
Ну, если у нас такие трудности будут. Ну, ничего.